От где вы пропадали?
Мы здесь пропадали. Скажите, пожалуйста, по какому поводу сборы, что планируется? Вы планируете контролировать выборы?
Да-да, завтра.
Я правильно понимаю?
Ну, смотрите, Майдан, который здесь проходит, Майдан, який тут відбувається, так, Дніпропетровський майдан.
Днепропетровский Майдан.
Ось буде вже 23-го, буде 5 місяців, як він тут відбувається. Він відбувається з одною метою. Ми маємо контролювати владу, ми мали звалити ту владу Януковича злочинну, а тепер та, що прийшла, маємо контролювати. Тому ми тут збираємось. Збираємось вже, бачите, небагато. Сьогодні прийшло 56 людей, але люди прийшли зі своїми питаннями. Ми маємо обговорити те, що відбувається. Якщо є матеріали, ось людина принесла матеріали. Це про злочини, про хабарників, про всіх злочинців, які є. Перш за все, це чиновники, судді, прокурори, там, я не знаю. Зараз принесли на даїшника. Тому ми маємо працювати, реагувати. І як представники Майдану ми йдемо саме для цього, йдемо і вирішуємо ці питання. Саме для цього і збираємось кожного дня. Кожного дня о 17 годині ми тут.
Скажите, а именно процесс выборов вы будете как-то контролировать, наблюдать каким-то образом?
Ну дивіться, в організації на сьогоднішній день вже десь 720 людей, 720 активістів. Всі 720 активістів прийняли рішення приймати участь в виборах. Перш за все, вибори – це не конкретно за якогось кандидата, це контроль. Контроль за тим, щоб вони відбулись чесно, прозоро, всім зрозуміло, щоб не було ніяких фальсифікацій. Це наше головне завдання. Тому ми йдемо безкоштовно, як люди свідомі, працювати на ту дільницю, куди потрібно. От щойно зателефонували з індустріального району і попросили туди декілька людей, декілька десятків людей. У нас є список, індустріальний район, ми дивимося і віддаємо, а там же, де вони мешкають, їм поряд з домом, вони прийдуть і там або спостерігачем, або членом комісії попрацюють 25 травня. Да, оце таке наше завдання.
Ваша должность, имя, фамилия.
Я координатор, організатор Майдану Січеслав, а зараз ми створили організацію, я член організації Майдан Січеслав. Ми тут розпочинали 23 листопада і досі тут працюємо.
Ваше имя, фамилия?
Романенко Віктор.
Спасибо большое. Нам просто для репортажа очень надо.
І вам дякую.
Спасибо большое.
Да, все найкраще.
До свидания.
Репортаж вела Кочмар Анастасия Вадимовна.
Вит, ты выключил видео? Ты будешь его